Незважаючи на свята, Т Ц К, поліція там і всі інші, хто їм допомагає, вони не зупиняються. Більш того, вони ще більш активізувалися. Вони хочуть і більше людей бусифікувати, незаконно затримують. До мене просто кожного дня по декілька заяв, звернень людей, що робити. Людей просто викрадають. От нещодавно зараз от подзвонила людина, каже, що батька взагалі хтось затримав, не зрозуміло взагалі, чи Т Ц К, чи поліція, чи хто це був. Просто телефон вимкнений, пішов на роботу, зник. Вже тиждень не можу знайти, де він, що з ним і так далі. Інших там хапають в Києві, прямо в центрі. Виходить людина з метро, все, його вже упакували і повезли. І вже наступного дня він знаходиться у навчальному центрі. Не проведена В Л К, у людини є хвороби і так далі. Тобто, друзі, відстоюйте свою позицію. Як у двадцять четвертому році відстоювали, так і в новому році доведеться все ж таки стояти на своєму. Доведеться відстоювати свою правоту, законну, законну позицію. Якщо ви є особою, яка потерпіла від шахраїв, від е, людей, які там е, виставляють себе за яких ось представників влади, або навіть від посадових осіб різних державних органів, або установ, або організацій, або псевдо е, всяких е, там дільців, які намагаються е, позбавити вас ваших прав, майна, грошей, свободи, здоров'я. Е, не просто так, не, ну, не зупиняйтеся, не вірте їм, що нічого не можна добитися. Можна добитися, якщо ви будете стояти на своєму, якщо ви будете добиватися, якщо ви будете звертатися, якщо ви будете оскаржувати дії або бездіяльність тих же, тих же співробітників Т Ц К, е, поліції, Д Б Р, звертатися до суду, оскаржувати незаконні або протиправні дії тих же самих суддів, е, скаржитись в апеляцію. Є у нас вже почала працювати система щодо дисциплінарної відповідальності і суддів також. Є механізми. Просто треба, щоб кожен розумів, що якщо його права порушуються, він може використати законні інструменти, і щоб він їх використовував. А якщо вам потрібна моя допомога у цьому, звертайтеся до мене, я вам допоможу. Адвокат Олександр Євсютін. Підписуйтесь на мої канали і будемо разом захищатися від незаконних дій.